Ну що, на мій ранок починається з йоги. Тож, давайте почнемо. Я дуже хочу розповісти сьогодні вам, чому я почала займатися йогою, як це вийшло, які я бачу результати для себе. Дуже багато що приходить мені на розум, думки, якими хочу поділитися. Дивіться, слухайте далі. А я поки позаймаюся. Щоб розігрітися, я завжди починаю з привітання сонцю. Може бути А чи Б версії. Спочатку я цим займаюсь десь 5-10 хвилин, розігріваю всі свої м'язи і вже далі починаю практику.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that
Ну що, я вже позаймалася. Зараз Омер вже почав працювати, а я приготую нам сніданок. Я люблю дуже сніданки, тому що ми так снідаємо тільки і вечеряємо. У нас два прийоми їжі. То зараз будемо готувати. Тарілочки. От. У нас з Омером завжди розбігаються смаки на сир, я не знаю, ще на щось, на ковбаси. Тому у нас все різне, але я готую і те, і те. Посмажимо трошки яєчки. Так, де у нас маленька сковорідка, треба помити. Так. Маслинки, без них ніяк. Масло.
Так. А ще Кристиночка приготувала хумус вперше у житті. Мені дуже сподобався. Я замочувала нут, потім його через не блендер, а у міксері його перемолола з лимоном, з тахіном, от, з приправами. І дуже смачно вийшло. Так. Ну що, я вже повбирала. Зараз прийняла душ і нанесла масочку мою улюблену. Я вам завжди про неї розповідала. Вона нереально пахне. Тут всі натуральні інгредієнти від Davines. Дуже класна масочка. Я вам всім рекомендую. Так, а зараз будемо наводити красу. Давайте зробимо ось таку масочку. Так, що тут потрібно зробити? На 10-20 хвилин. Ну, якраз і масочку я ношу завжди, звичайно, 15-20 хвилин. Так, подивимося, що тут таке. Потім можна піти, попити кави. От, подивитися гороскоп Анджели Пел. Я дуже люблю. Я на неї підсіла вже роки два назад, мабуть, я так думаю. Люблю отак от, коли в мене така свободна вільна хвилинка. Оп, оп, чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Опа. О, пахне так приємно.
Клас. Мені подобаються масочки Фрудія, вони корейські. Так, да, Made in Korea написано. І в них дуже різні є, багато з різними фруктами, екстрактами рослинними. Мені дуже подобається. От, ще багато можна ще отак оп, на шию і на грудь нанести трошечки. Яка красуня, божечка. Ой, я пам'ятаю, коли ми з Амиром почали зустрічатися, і він один раз прийшов з роботи, якось на обід зайшов, а я сиділа у чорній масці Гарньєр. <laughs> Він так перелякався. Він до такого був не звикший. Але, як то кажуть, люди звикають до усього. <laughs> Так, ну що, тепер чекаємо 15-20 хвилин. Ой, тільки що лежала тут, вилизували один одного, я зайшла, і вони такі, типу, нічого не було. А ну, покажіть, покажіть, що ви робите. Ну, покажіть, ну, малахи. Маріо, Толік, дивіться на мене, красунчики. Кс-кс-кс. Сладусик, господи, які ви маленькі, які ж ви маленькі, да? Ой, господи, жопки. Жопки. Ну що, зараз я зробила собі каву смачну і Рафаелочку взяла. І тепер у мене буде час, а ну тепер подивимось, що у мене буде на серпень.
Помните об этом, я сделаю отдельное видео про Меркурий, но нельзя начинать ничего совершенно нового, нельзя подписывать важные документы.
Знову ретроградний Меркурій.
Отложите на сентябрь. <laughs> Лучше отдыхайте, лучше заканчивайте что-то, завершайте, избавляйтесь от чего-то, улучшайте, учитесь, улучшайте.
Ну все, вже зняла масочки, промила волосся. Зараз буду сушитись. Я завжди наношу після душу від Davines таке молочко. Воно дуже класне, тому що воно допомагає розчісувати волосся дуже легко, а також оновлює волосся, робить його таким м'якеньким і пахне нереально класно. От. І ще я хотіла показати отаку сироватку. Вона від нового бренду.
Я його знайшла на виставці, називається Choicy. Мені дуже сподобалася ще назва. Мені дизайн сподобався, я підійшла подивитися, що це таке. І вони дали мені на пробу шампунь, маску, сироватки різні, всяке таке. Я ще не пробувала, але оця сироватка, вона мені подобається. Вона така, там тільки в інгредієнтах тільки олійки різні і все. Тобто вона також натуральна. Я отак наношу її на кончики волосся і трошки отак по довжині. О, також пахне класно. От, фух. Зараз піду трошки попрацюю. От, і ввечері треба Омера на вулицю витащити, щоб каву попити, чогось солоденького і пройтися біля моря. От, залишайтеся зі мною. Тепер будемо трошки працювати. На вулиці жара страхенна, просто пекло. У нас всі штори зачинені. <laughs> А всі кондиціонери ввімкнені. Ой, тому що це нереально. Я не знаю, як люди, які працюють на вулиці під відкритим небом улітку в Анталії, це, я не знаю, нереально. От, ну все, я берусь за роботу. Мені потрібно перевірити пошту свою приватну, там, де я роблю свої продажі, я стараюсь продавати продукцію різних фабрик своїм клієнтам. Потім потрібно перевірити пошту, ту, якою я користуюся від фірми, яка виробляє льодяники. Далі мені потрібно зробити обзвон декілька своїх клієнтів, яким я вже вислала різні каталоги. Я завжди пишу план собі на день, що мені потрібно зробити. Я вибираю заздалегідь десь 3 речі, які от мені потрібно зробити просто на 100%. Все інше вже постільки-поскільки, але для мене важливо, щоб головні цілі були виконані. Ось так. <laughs> О, вже кава пахне, треба піти взяти собі. Так.
Ну що, я хотіла вам розповісти, чому я почала займатися йогою. І, якщо чесно, то в мене був такий період в житті дуже стресовий, коли я працювала, я вже ненавиділа свою роботу. І особливо у мене була така нагрузка психологічна. І я почала займатися йогою з медитації, не з практичної частини, а з медитації. І саме вони дали мені таку підтримку, знаєте, трохи збалансували мої емоції, мій психічний стан. Не повністю, звичайно, але мені було трохи легше, коли я цим займалася. І я вже розповідала, що в мене були проблеми з вагою також на той період, і я почала правильно харчуватися, і потім вже додала також практичні заняття. І чому я хотіла вам розповісти? Тому що дуже багато людей, вони думають саме про йогу, це просто тільки про практичну її частину, про фізичну практику. Але це тільки ось така малюсінька частинка, тому що для чого займаємося фізичною активністю? Це для того, щоб відчути своє тіло. Коли ти навіть своє тіло не відчуваєш, то що можна казати про те, що в тебе робиться у голові? Ти не можеш зрозуміти, що в тебе там відбувається, навіть найпростіші процеси, якщо ти не можеш відслідкувати за своїм тілом, де в тебе що відчувається, який м'яз, як рухається, що до чого пов'язано, знаєте. І також це допомагає зрозуміти, які емоції пов'язані з якими органами нашого тіла, з якими суглобами. Дуже простий приклад, да, що у людини, яка стримує завжди свої емоції, вона не видає їх назовні, у неї часто проблеми зі стегнами, наприклад, вони такі затиснуті. Якщо людина не може проявити голосом свої емоції, розповісти про свої думки або про свої відчуття, поділитися з кимось, у неї бувають проблеми із горлом, з щитовидною залозою, з роботою. Тобто все це взаємопов'язано, і коли ти починаєш з фізичної частини, ти починаєш розуміти своє тіло, ти починаєш рухатися легше, ти працюєш зі своїми легенями, вони допомагають тобі дихати глибше і відчувати своє дихання. А це те, що дає нам життя. Якби не було дихання, то просто не було б і нас.
От, далі вже, коли ми починаємо трохи розуміти себе, своє тіло, то нам легше відчувати свої думки. Ми просто можемо, як то кажуть, сісти на одному місці і сконцентруватися. Коли ми як опановуємо своє тіло, то ми можемо сісти і бути нерухомими якийсь час. А якщо не займатися так фізичною активністю, то ви знаєте, ти сів, потім став і так постійно ти відволікаєшся. От, і коли сконцентруєшся і ти помічаєш, які думки приходять тобі у голову. Їх дуже багато, і у такому сумбурі ми не завжди помічаємо, що це за думки до нас приходять. Ми просто одна за одною, одна за одною, і ми не виділяємо часу, щоб їх проаналізувати. А тут медитація – це не те, що ти ні про що не думаєш. Навпаки, ти бачиш свої думки і ти думаєш, ага, зараз я думаю про це, а зараз про це. І ти якби розумієш, що кожна думка, вона важлива і може тобі треба приділити їй увагу. От. І також про почуття. Коли у нас дуже сильні почуття бувають, і нам складно зрозуміти, от якось нам некомфортно чи ще щось. Коли помедитуєш, то я не знаю, як це <laughs> словами пояснити, але становиться краще. Ти наче розумієш, що зараз я відчуваю ось таке почуття. І що тобі зробити? Ти можеш проаналізувати, звідки воно приходить. Також, що мені в йозі дуже подобається, що вона пояснює, що у нашому всесвіті настільки багато живих істот, що просто неможливо контролювати щось у нашому житті, тому що все взаємопов'язано із собою, із всесвітом, із живими, неживими речами. І у нас, насправді, у одної людини дуже мало сили, дуже мало впливу на щось, щоб щось змінити. І просто треба це прийняти, а не постійно зациклюватися на чомусь, типу, от, а якби я зробила так, а я би... Тобто цей аналіз, він просто не потрібний, це просто забирає вашу енергію. Ось, а краще її спрямувати на щось краще. <laughs> От, не знаю, просто вирішила поділитися все, що приходить до мене на думку. Ось так. Якось сумбурно вийшло, але це моє перше відео, тому їх буде дуже багато, я буду ділитися всім, що я вивчила. А поки що так.
Akşam yemek niyetine de değişik bir yemek yemeye geldim. Taco gibi bir şey.
Evet. Aşkım orada gömüyor. <laughs> Yani nasıl anlatayım? Tortilla ekmeğin içinde patates var, turşu var, bir de tavuk döner var. Baya değişik ve güzel bir şey. Bir bakın. Şöyle geliyor iki tane.
А зараз вийшли прогулятися, тому що погода непогана, навіть трохи вітерочок є. Ось тут такий парк, я його дуже люблю. Такий зелений. От.
Gezeceğiz mi? Yürüyeceğiz mi? <laughs>
Тут така класна дорожка і велосипедна, і для пішоходів, і всі ввечері гуляють тут, знаходжують свої кочки. І ми такі самі.
<laughs>